Друзі, розпочато новий сезон серіалу «Откуда готовилось нападение». У головній ролі той же самий Лукашенко, тільки в попередніх сезонах він заявляв про те, що напад на Білорусь начебто готувався з території України. Зараз говорить про те ж саме, тільки про те, що вже Захід хоче втягнути Білорусь у війну. Що означають його заяви і чому, власне, рішення про розміщення ядерної зброї пришвидшить і може втягнути Білорусь у війну, а не навпаки, у сьогоднішньому відео. Вас традиційно закликаю зробити те, про що ви вже чули, але, можливо, ще зробили не всі. Я маю на увазі підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, залишити коментарі, побажання і побажання до наступних тем. Що вам цікаво, я обов'язково буду дослухатися і озвучувати. Отже, Лукашенко виступив нарешті перед народом, витримав паузу. Фактично від вихідних, відколи було оголошено рішення про те, що буде розміщена ядерна зброя на території Білорусі. Ви знаєте, я в попередніх відео це обговорював, що Путін анонсував про те, що буде сховище в липні добудоване для розміщення ядерної зброї на території Білорусі, будуть літаки, ракети. Лукашенко вже сказав і вже фактично натякнув, що ядерна зброя навіть уже може скоріше знаходитися в Білорусі, тому що сказав, що вони модернізували 10 літаків, які здатні нести ядерні боєголовки, а також уже Росія розмістила на території Білорусі іскандери, які здатні нести ядерні боєголовки так само. Ну, що треба сказати? Ну, очевидно, напрошується відповідь, що якщо Лукашенко це оголошує, то може він це оголошує для того, щоб сказати, що в нас уже є ця зброя, знайдіть її і нанесіть по ній превентивний удар. Я це сприймаю як заохочення. Я думаю, можливо, знайдуться в світі люди доброї волі, які скористаються цією порадою і знищать саме ці іскандери і саме ці літаки. Це було би досить корисна справа для примноження світової безпеки не тільки України і не тільки Європи, тому що мова йде про світову безпеку і речі дуже загрозливі. Тому варто їх знищити якнайшвидше. Це треба розуміти, тому що не так багато насправді літаків у білоруських військ, які здатні нести ядерні боєголовки, їх всього 10. Тому це треба розуміти і рефлексувати. Наступний момент. Лукашенко каже, що Захід хотів тягнути Білорусь. Та насправді рішення Білорусі, воно пришвидшує можливі ті плани, які мав Захід чи хтось інший, по тому, що дійсно, можливо, доведеться вступити у військовий конфлікт із Білоруссю. На тлі чому? Ну, тому що йде перекидання російської зброї, тому що Росія фактично підпорядковує Білорусь, тому що вона розміщує там свої іскандери, розміщує авіацію, тому що Росія, зокрема із території Білорусі, порушує повітряні простори країн НАТО, Польщі і Балтії. Росія агресивно себе поводить і в Калінінградській області. Тому очевидно, що Коли послухати ток-шоу Соловйова і різних цих всіх пропагандистів, шизоїдів російських, які говорять про те, що треба наносити удари по Варшаві бомбові, ще кудись, так як реагувати? Ну, ясна річ, що колись комусь терпець урветься, скільки можна погрожувати, скільки можна ультиматумів. Взагалі, я хочу нагадати про ультиматум, що з моменту, коли Росія висунула ультиматум до Сполучених Штатів про нерозширення НАТО, про те, що російські там ось ці заступники міністра закордонних справ Рябков і другі там безбрежнівської епохи такі персонажі говорили про те, що НАТО має забирати манатки свої до границь 1997 года, так з того моменту, з цього ультиматуму Росія оголосила Заходу війну. Не тільки Україні, не тільки повномасштабне вторгнення. Вони оголосили. Воєнний вимір війна має агресивний зараз на території України. Але таким чином Росія воює фактично з усім світом. І НАТО це теж треба так сприймати, і нашим партнерам це треба сприймати. Коли вони кажуть, що ми не перебуваємо в конфлікті, або ми не хочемо дати ту чи іншу зброю, тому що це може призвести до ескалації, так Росія вже сприймає НАТО як учасник конфлікту. Лавров нещодавно це повторив і підтвердив. Чого? Тепер НАТО має право самозахищатись, право на колективну самооборону. Відкриваємо статут ООН, стаття 51. Кожна держава має право або на індивідуальну, або на колективну самооборону. В чому запитання? Абсолютно, і відповідати на агресивні прояви Росії потрібно. Тому, вочевидь, ось такі дії Лукашенка і Путіна, вони все ж можуть призвести. І Путін цього хоче. Насправді ж Путін прагне, я в попередніх відео про це говорив, для чого йому треба Білорусь, що він описував із Патрушевим, вони придумали ось цю стратегію контрольованої ескалації, наївно думаючи, що війну можна контролювати. Абсурдно взагалі. Ну, як і багато чого того, що робить Путін. Але їм потрібно, і вони, в принципі, за певних умов були б зацікавлені, щоб дійсно конфлікт відбувався, зіткнення, ось ця контрольована ескалація на території Білорусі. І от, власне кажучи про це, варто було би подумати і задуматися Лукашенкові про те, що його дії, вони не убезпечують Білорусь, вони можуть убезпечити і змусити відкрити другий фронт проти Білорусі. Зрештою, знищити іскандери і літаки, я думаю, все ж таки держави, люди доброї волі знайдуться, які зрозуміють, що, можливо, це варто зробити превентивно, доки ця зброя там не з'явилася, знищивши носії потенційні і способи доставки цієї зброї. Ось над цим треба думати. І ось що треба розуміти про те, що сказав Лукашенко. Ну, а нам своє робити, ми продовжуємо відбивати атаки, продовжуємо консолідувати Захід і іноді навіть давати поради нашим партнерам, як варто, як краще було би вчинити в тій чи іншій ситуації. Дякую вам за увагу, залишайтеся на каналі, обіцяю, що буде багато цікавого. Слава Україні!